Всім доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Хвороба потрошки в мене відступає, даю роботу своїм рученятам і вирішила зробити до своїх ключничок і баночки ще таку досочку з грибами. Ось такі в мене ще залишки цієї серветки, вона мені дуже подобається. Вирішила ще зробити таку дощечку з мухоморчиком. Для цього я повинна, я її підшкурила цю дощечку після того, як я купила, покрила її ґрунтом глибокого проникнення, вишкурила. Ось така ось досочка. Тепер я її погрунтую краскою ґрунтом. У мене краска ґрунт Снежка з будівельного ринку. Ви собі ґрунтуєте тою краскою, якою ви звикли. Сушим. Висушили, тепер наклею свій грибочок сюди. Клей П В А один до одного з водою.
Сушим. Обшкурила тут, обшкурила ці залишки серветочки. Що я хочу зробити далі? Далі я хочу взяти ось такі трафарети і зробити ось такі пташечки сюди. Тут у мене будуть, ну, ось так видно, пташечки, а тут такий собі квіточка і метелик. Для цього я беру шпаклівку, у мене акрилова універсальна шпаклівка. Акуратно прикладаю свій трафаретик і наношу шпаклівку. Тепер я це все підсушу і, напевне, додам ще трішечки отут. Сушу феном. Підсушила я свою дощечку, додала ще тут трошечки рельєфу і хочу зробити фон, який би підійшов мені близько до цього. Для цього я взяла тут білу, зелену і жовтувату фарби, розвела. І тепер хочу ось так це все зробити.
Так, підсушим, полакую і буду виділяти свій рельєф. Підсушила, роблю боковиночку зеленим кольором. Ось так сушу і лакую. Тепер я попробую виділити рельєф. Ось цей, воно вже лаковане, все підсушене. Я хочу спробувати це зробити коричневою фарбою. Методом сухого пензлика. Ось так відбиваю фарбу і по верхушкам свого рельєфу наношу Ось так виділився наш рельєф. Зараз фокусую камеру. Ось ми бачимо, як шикарно виділяється цей рельєф. Тепер мені залишилося полакувати, і оці крапочки я хочу зробити ще білим контуром. Ось така дощечка у нас виходить, залишилося її полакувати. Ось така симпатична дощечка у нас вийшла. Задня сторона в неї робоча, я її тут підчищу. І ось таке, така чудова дощечка на кухню у нас вийшла. Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Якщо вам сподобається, ставте, будь ласка, лайки, запрошуйте друзів, підписуйтесь на мій канал, донатьте на З С У. Слава Україні!